Один із отців церкви Августин одного разу сказав: «Ти нас створив для себе і не знає спокою серце наше, поки не заспокоїться в тобі». Як відновити стосунки з Господом? На це та інші питання ми пошукаємо відповіді під час духовного сніданку. Сьогодні у нас в гостях служитель церкви Леонід Волощук. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами. В нас сьогодні тема така досить, я би сказав, з одного боку болюча, тому що багато людей часто, просто знаючи Бога, прийшовши одного разу до них, до нього, потім відходять і втрачають, і не знають, як повернутися. Ну, але давайте почнемо, напевно, спочатку, як взагалі прийти до Бога. Напевно, це також важливе питання.
Угу. А, да, вірити чи не вірити, це ж знову, знову ж дуже важливе питання.
Так, і як взагалі повірити?
Да, <clears throat> як людині повірити. І а, є такий вірш у Святому Письмі, Євангелії від Івана, в двадцятому розділі, двадцять сьомий вірш, де Господь говорить з Хомою і каже йому: не будь невіруючий, а будь віруючий.
Угу. Угу. Будь віруючий. <laughs>
Тобто Господь у першу чергу, Він зацікавлений в тому, що ми вірили.
Так.
А нас хвилюють якісь питання, ми не можемо переступити своє невір'я. Треба звертатися до Бога, попробувати, <laughs> попробувати повірити.
Угу. Угу.
Як Христос сказав, не будь невіруючим, а починай вірити. Просто повір. А бери, попробуй, скажи отак, як Хома, дай якусь, якесь завдання для Господа, попробуй з ним домовитися.
Угу. Угу.
Потім дуже важливо читати Слово Боже, тому що це Його Слово, читати Його.
Угу.
І таким чином Господь буде говорити до тебе, до мене, до кожного з нас Він говорить. І коли він, ми навчаємося, навчимося слухати Господа, тоді ми побачимо, що вже близько до того часу, коли Господь просто нам такий подарунок вийшли з неба.
Угу.
А Святе Письмо говорить, що віра – це подарунок від Господа.
Угу. Е, до речі, це просто взяти його.
Нам тільки треба буде прийняти його.
Ну, от дійсно, знаєте, я буквально ось на, цьому, на, на минулому тижні я говорив, спілкувався з людиною, який розповідав про Бога.
Да.
Вона каже, от я тобі заздрю, в тебе віра така є, от ти так щиро віриш. Ось. Тобто людина ніби й хоче повірити, але от чогось не вистачає. Чи можна розраховувати, що віра ось так раз і з'явиться? Чи все ж таки це така праця, яка постійно до цього потрібно йти?
Якщо це говориться, якщо Святе Письмо говорить, що це подарунок, то його треба прийняти.
Угу.
Цей подарунок просто прийняти. Його можна прийняти, його можна відкинути.
Угу.
Одне з двох. І наше бажання знайти Бога, наше бажання з ним спілкуватися, повірити, Господь це знає.
Угу.
І Він буде все робити, щоб прийти нам назустріч і зробити все можливе обставинами життєвими, всіма такими можливими моментами, щоб ми відчули враз, що Господь поруч, що Він з нами, що Він за нас, не проти нас, і що Він готовий з нами бути і вести нас по житті.
На зустріч. Угу. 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 Дивіться, так часто буває, що, на жаль, люди, дізнавшись про Бога, прийшовши до Нього, ну, мені здається, це от прийшовши до церкви Божої, так? Ну, таке ж, можна сказати, ідеальне суспільство, яке створив Бог, і все ніби там чудово має бути, але чомусь люди залишають церкву, залишають Бога. Чому так стається?
Я би не сказав, що церква – це ідеальне. <laughs> Серед...
Ну, так, так здається людям.
<laughs> Так здається, да. Так добре би було, щоб воно було ідеальним середовищем.
Так.
Але церкву можна ще порівняти з лікарнею, де, де зібралися справді люди, які мають велику потребу в тому, щоб Господь звершував над ними
Щоб стати ідеальними нарешті.
да, дійство, особливе дійство, і привести людей, які хочуть цього, які бажають цього, привести їх до стану, що вони будуть уподібнюватися до Господа, до свого Бога вони будуть уподібнюватися.
<laughs> Все ж таки. Угу. Угу.
Тому я би не сказав, що у лікарні там все ідеально.
<laughs> Так, і всі здорові.
Там можна так, <laughs> і всі здорові.
<laughs>
Там різна, різні хвороби, діагнози різні і так далі. Але коли людина перебуває там, все-таки з кожним днем процес лікування, він звершує свою роботу.
Угу.
Да.
Ну, а чого ж все ж таки люди залишають церкву?
Святе Письмо, от, знову ж таки, дуже цікаво записано, що одна із причин, що люди з різною мотивацією приходять у церкву. І часом люди хочуть такого примирення цього світу, гріхів цього світу, примирення з Божим Словом, і щоб як, якимось чином все це примирити разом, і щоб поєднати і святе, і грішне, і воно щоб разом так от трималося.
Угу. Угу. Угу.
Але коли вони короткий час перебувають у церкві, то вони відчувають, що це зовсім не так.
І не завжди так комфортно виходить, так?
І не, да, не завжди комфортно, і все-таки треба прийняти рішення відмовитися від світу і слідувати за Господом.
Угу.
Коли цього людина не робить, і жалкує за світом, її там якось веселіше, більш комфортніше, вона себе почуває, вона з правом вибором прийшла, і з правом вибором вона йде назад.
Так само. Угу.
Але ще є одна ситуація. У церкві ми вже сказали, що люди не всі ідеальні.
Так.
Тому Господь сказав, що може бути спокуса в церкві. Може спокуса хтось із людини Хто з людей, чи авторитетних, чи не дуже авторитетних, може бути спокусою для тієї людини, яка прийшла.
Десь щось не так зробить, так несправедливо може бути ситуація.
Щось не так зробить. Да. Людина очікувала якоїсь, да, ідеальної такої ситуації або характеру саме від цієї людини, а побачила щось таке, що її розчарувало.
Угу.
І
Виявляється, це теж звичайна людина, яка теж має свої недоліки.
так, і ось це привело до того, що людина також може залишити церкву. І Господь говорить, горе тій людині, через яку спокуса приходить саме, і людина тоді залишає Господа.
Угу. Ну, але все ж таки, от, поки ми торкнулися цього е, питання, як все ж таки реагувати на, е, ну, на, спра- на несправедливість, яка може десь виявитися в церкві?
Да.
Що мені робити, коли по відношенню до мене несправедливо поступили?
Так. Я, я розумію, що ця, ця ситуація може повторюватися.
Угу.
Вона може повторитися з кожним.
Так.
Да. Ми можемо зустрітися з якоюсь, ну, несправедливістю, або ми надумали її, ту несправедливість.
Угу.
Ми думали, що, ну, всі повинні звертати на нас тільки увагу, як на малу дитину, і хто тільки підходить, повинен колисати.
Ну так, так.
Да, а воно щось так не сталося. Десь менше було уваги до нас, чим ми на те розраховували і так далі.
Угу.
Тому десь сподівання наші не ті, а десь ситуація насправді, реальність така, що ситуація може скластися не зовсім, ну, приємною, тому що, тому що люди не звершені.
Угу. Що роби... Що робити?
То Господь завжди на нашій стороні. Господь завжди переживає за тих, які щиро Його люблять, шукають Його. Тому треба молитися до Господа. Треба з Господом тісний зв'язок тримати. І тоді оці перешкоди, які можуть прийти і ззовні, і зсередини, і з церкви, і навіть перешкода може прийти із нас самих.
Угу.
Вона може вилізти, <laughs> така перешкода. Ми їх будемо долати не своєю силою, не своїм розумом, а будемо перемагати з нашим Господом, який буде з нами.
Тобто ви, ви, ви радили б не, не залишати церкву, якщо тебе там образили?
Ні в якому разі не залишати церкву.
Продовжувати все ж таки перемагати ось ці проблеми.
Продовжувати, продовжувати, перемагати оці всі негаразди, тому що диявол досягне своєї цілі, коли ми приймемо таке рішення. Я хочу йти з церкви. Для диявола це дзвоночок, що він досягнув своєї цілі. Він з самого початку не хотів, щоб ми там були.
Ну так.
Да. А тепер ми прийняли таке рішення, і це дуже...
Все зробив, щоб вернулись. А, ну, дивіться, от дехто говорить, ну я чув такі розмови про те, що ну, я пішов із церкви, я покинув церкву, але я залишаюся з Богом.
Угу.
Ось, чи може таке бути, чи, ну, чи це одне і те ж?
<laughs> Це не одне і те ж, тому що Господь все-таки створив свою церкву. Він її дуже любить, свою церкву. У післанні до Єфесіан Апостол Павло пише, що Господь так полюбив церкву свою, що віддав себе ради церкви своєї.
Своє життя. Угу.
І якщо Він так любить церкву свою, то той самий Павло говорить, що ми, коли разом збираємося в церкві, ми складаємо тіло Господа нашого Ісуса Христа.
Угу.
А коли ми поодинці, то ми тільки член е, тої же церкви, але е, один.
Угу. Угу.
Ми не можемо виконати всі функції церкви, яка збирається з багатьох членів різних-різних дарувань. Тому наше місце повинно бути зайнято нами. Ми повинні там бути в церкві, займати своє місце. Нас Господь туди покликав, щоб ми там були і виконували ті, те служіння і дарування, які Господь для цього нам подарував.
Тобто, все ж таки, кожна віруюча людина має належати до церкви.
Обов'язково.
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 Добре, таке запитання. Чи простить Бог, якщо людина відійшла від нього, була з ним, відійшла від нього, але все ж таки вирішила повернутися? Чи простить Богу таку зраду?
Да. п'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки говорить про те, що Господь, коли Він, Він рахується з тим рішенням, коли ми сказали, я йду з церкви,
Угу. Тобто він не примушує силою.
він не примушує, каже, ні-ні, я тебе нікуди не відпускаю. Якщо ти приймаєш таке рішення, він не може насильно утримувати.
Угу.
Якщо ми пішли, а потім передумали і хочеться нам повернутися назад, то оця історія з сином, який все-таки блудним сином, який вирішив у отця краще, я повернуся до свого отця.
Блудним сином.
І ми бачимо в цій історії, як батько біжить назустріч, він обіймає, він приймає свою дитину. І на небі велика радість, коли людина повертається знову до Господа. Тому і церква, коли бачить щире таке каяття, бачить, що людина всім серцем повертається, і всі брати і сестри, вся церква разом готова розділити цю радість прийняття дитини Божої, яка повернулася.
От ви дуже гарно сказали, що церква, як ви кажете, готова, тому що дуже часто, от я ну, знаю, що дехто переживає, а як на мене подивляться. Адже ж я ж залишив це все, я став там на інший шлях, і от я тепер повернуся, на мене будуть скоса дивитися. Так, можуть посміхатися, але скоса будуть дивитися. Чи все ж таки все не так?
Да. Я, я знаю, з самого дитинства я переживав не раз е, таку ситуацію, чи прийме е, мама і батько, чи вони приймуть мене назад, е, чи можна буде знову е, в їх обійми відчути їх обійми, їх любов і таке інше. Але це були тільки мої страхи.
Угу.
Це я сам себе налякав цим, і цей страх не давав мені можливості відчути ту радість, коли батько прощає, коли матір прощає, коли вони знову приймають, і ти знову відчуваєш себе в повноті тієї радості належати батькам, бути дитиною їх, радіти щиро тим, що вони продовжують тебе любити таким, як ти є.
Угу.
І тому кожен, хто далеко десь від церкви, але хочу повернутися назад, пам'ятайте, Господь любить вас. Він чекає на вас. І ви побачите на обличчях членів церкви, що вони щасливі від того, що ви повернулися, і разом з Господом ви будете прийняті. Цю радість розділять багато братів і сестер разом з вами.
Дуже дякую за такі, таку надихаючі такі слова. Дійсно, це дуже важливо і е, потрібно прагнути до Бога, не потрібно від, відпадати від Нього, від Церкви Божої.
Так, так.
Дякую вам за цікаву розмову. Е, вірю, що для багатьох наших глядачів це було корисно. Е, друзі, я нагадую, що ми сьогодні говорили про те, як повернутися до Бога, що потрібно зробити, чи готовий Господь е, пробачити, якщо ви десь, можливо, зрадили Його. Е, як ми вияснили, дійсно, це можливо. Тому, друзі, якщо ви ще не відвідували церкву, приходьте, приходьте на богослужіння. Якщо ви не знаєте, куди йти, зателефонуйте до нас за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Ми готові вам дати адресу Божої церкви, де ви зможете відвідати щосуботи її і разом з тілом Христовим, з Церквою Божою славити нашого Бога. Якщо ж ви залишили церкву колись, повертайтеся, Господь вас дійсно чекає. У нас зараз невеличка пауза, але ми скоро продовжимо далі ще багато цікавого.